Христос народився, братики, сестрички, вітання із маленького села Шушківці, бо з Білозірки було більше вітання, у нас трошки меншечки. Боже благословінь і благословеного життя, дня, перемоги, миру. І колядка, давня колядка, яку нас навчили старші певчі. Вже їх нема, на жаль, але в пам'ять таку. Колядуймо
По всім світі ще й по новому завіті діва сина породила, діва сина породила, у яселка положила, сінцем, сінцем притрушає, сінцем, сінцем притрушає, син до діви промовляє, ой, цитненько, не лякайся, ой, цитненько, не лякайся, а за діву убирайся, трудно Христа утаїти, трудно Христа утаїти, мусять йому пісню піти, ангели на небі.
Христос народився!
Славімо Його!